Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Вітаю!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні нам гостинно відкрив двері бутік нішової парфумерії Жан, який знаходиться в Києві в бізнес-центрі Леонардо. І гість нашого випуску пані Наталя, це чарівний консультант цього парфпростору. Друзі, і сьогодні я відкриваю нову рубрику «Парфумерна географія». І перша країна, в яку ми подорожуємо, це, звісно, Франція.
Bonjour, madame.
На борту з нами три бренди LUBIN, MDCІ Parfums та AVID JOURQUIN. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до Ромагайду. Там ви можете побачити всю мою колекцію. А в інстаграмі я виставляю аромати, які мені подобаються більше за всього і чим я захоплююсь на даний час. Отож, Наталя, не будемо гаяти часу, застрибути до нашого парфумерного атракціону. І поїхали!
Поїхали!
Дуже радий, що ти мене запросила до свого парфпростору. І, і ми сьогодні нашим глядачам відкриємо три такі стовпи парфумерної Франції.
Будь ласка.
І хочу розпочати з самого старішого дому Франції, це, звісно, LUBIN.
Так, це найстаріший дом у Франції, заснований ще в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році П'єром Франсуа LUBIN.
Нічого собі.
Він такий розкішний, статусний, з великою історією, парфумерний дім. Ми ж не можемо без нього уявити собі парфумерію Франції.
Так. А, ну ти знаєш, він навіть може позмагатися з Герлен.
Так, бо він старший за Герлен. Ну, на жаль, у П'єра Франсуа не було своїх нащадків, тому він не такий відомий, як дом Герлен. І на наше щастя, його відродив Жиль Тювіньєн, який дуже любить Францію, він патріот Франції, і він намагався зберегти цей дім, зберегти для нащадків історію французької парфумерії. У нього навіть є своя така кімната-музей, де зібрані всі рецептурні, е, да, рецептури парфумів, які випускалися на ті часи.
Нічого собі. Такий хранитель традицій.
Так.
І хочу почати з парфуму, який самий лайтовіший, який ти вибрала. Це парфум, присвячений алкогольному коктейлю Gin Fizz.
Джин Фіз.
Наскільки я знаю, цей коктейль був популярний в Америці а, післявоєнні роки. А, в нього входить джин, як звичайно, а, лимон, газировка і цукор. Про що ж цей парфум?
Так, і, і цей коктейль треба було дуже довго взбивати, так, шейкером.
Отак, шейкером.
І такі Кафе, такі паби були відкриті у Франції, тому що там було багато американців після війни.
Угу.
І тому він теж там був популярний. І ще цей парфум присвячений, присвячені такій відомій актрисі, да, акторці Грейс Келлі, яка на ті часи собою обособлювала таку елегантність.
Актор. Ну, я хочу сказати, це акторка була досить відома. Хічкок знімав її в своїх фільмах.
Це була його найулюбленіша акторка.
Акторка, так. І вона була заміжня за князем Монако. І е, досить таки е, популярне в той час було.
Так.
Можливо, це був на той час навіть маркетинговий хід.
Вона була іконою стилю, як зараз кажуть.
Так, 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 так. Не Полякова, а Грейс Келлі.
А Грейс Келлі.
Хоча обидві блондинки були.
Так.
Цей а, парфюм, давай його нанесемо, а ти можеш щось додати, поки я а, рознюхаю.
Цей парфум, він передає таку тендітність Грейс Келлі, її красу, і водночас він такий свіжий, він майже такий є, як газіровка.
Так, іскристий, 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 іскристий.
Іскристий, так, іскристий. Він навіть настрій підіймає.
Дуже а, позитивний.
Так, і освіжаючий.
А, так, і а, реально джин-тонік, джин-тонік в, в флаконі. Нічого більшого не можу додати. Лимони, можливо, якісь мускуси. Для жінок буде вау-ефект. Рекомендую. Друзі, переходимо до наступного парфюму від бренду LUBIN. Це м, допомагаємо Акад.
Акат.
Ось так він виглядає, така ось презентація. Про що цей парфум?
Так, це лінійка парфумів у LUBIN, яка називається «Талісмани», і вона присвячена е, старовинному царству Акад, яке знаходилось в міжріччі, е, між Тігром і Євфратом, і яке було найбільшим царством у ті часи.
Угу.
Це був двадцять четвертий — двадцять другий рік до нашої ери. І це присвячено воїнам, які об'єднали розрізнені е, клани такі, да, між собою.
Царство.
І е, у них була, вони завоювали шумерів, і у них була перша письменність, е, е, клинопись. І про це царство було довго невідомо в Європі, тому що не могли розшифрувати ці тексти.
Угу.
Але потім, коли клинопис розшифрували, вони змогли прочитати і про устрій, який був на ті часи, і про торгівлю, яка велася в тому царстві.
Угу.
І у них навіть була, були свої школи, і вони навчали дітей.
Угу. Дуже прикольна маркетингова історія, і він дійсно відображає те, що в флаконі. Для мене це По-перше, хочу сказати, що це от прям мій парфюм. Він мені заходить, залітає прям дуже швидко. Це амбра, це е, якийсь ладан, пачулі. Він такий тягучий, густий, просто нереальний.
Так, і він, коли розкривається, зігрівається, він прям стає таким обволакуючим, він таким комфортним, теплим.
Так. Так, дуже крутий, трохи підсвічений мандаринами та лимонами. От прям я подумаю, купити його чи не купити треба. Буду йти зі зйомки, нанесу нього і поживу з ним. І всім рекомендую так робити. Перед покупкою наносити на шкіру, і це допоможе вам зробити правильний вибір. Ви маєте пожити з парфюмом і зрозуміти, потрібен вам сто мілілітрів чи не потрібен. І наступний парфюм, до якого ми переходимо, це бестселер в марці, славнозвісний Idol від Lubin, або, як правильно казати, Любан. Окей, про що ж цей парфюм?
Любан, так.
Дуже багато про нього чув.
А... Idol – це такий відновлений парфум, але він створений Олівією Джакобетті, а Олівія Джакобетті ніколи не працює по старим формулам.
Оу.
Для неї цікава історія, і коли вона зустрілася з Жилем Тібіньєном, який дуже хотів з нею працювати, вони спілкувалися і з'ясували, що у них є потяг до подорожів, до подорожів на східні країни.
Угу.
Вони це люблять. І коли їй з таким натхненням Жиль розповідав про ці ринки східні, де він був, про ці ліси, вона сказала: «О, Жиль, ти, ти справжній пірат, тобі треба зробити такий піратський парфум».
Е,
Тому він пахне чим?
ромом. Він дійсно пахне ромом і...
Ромом, вологою палубою якогось корабля, вітрилами оціми, спеціями, які перевозилися на ці кораблі, мали такий парус, який називався філука, і тому і форма флакона така, бачите, вигнута, вона схожа на парус.
Так, деревина. Нічого собі, от такого я дійсно не знаю. Про це знаю тільки консультант. Хочу сказати, що він заслуговує перше місце серед продажів чоловічих парфумах. Це дійсно така деревина. Для мене це не мокра деревина, а суха, замочена, замочена. З, поряд з бокалом рому, які отак випаровуються. І мікс просто нереальний. От прям, думаю, чоловікам буде подобатися.
Ну, ром же перевозили в бочках дерев'яних.
Так, і на вечір просто буде прекрасний і чудовий. Ну, на мою думку.
Так. Окей, друзі, переходимо дуже швидко до наступного бренду, а це бренд MDCІ. І за мною стоять ось такі а, макети, правильно, з голо бюстами, які також є на флаконах.
Бюстами.
За мною стоїть хто?
Прекрасна Єлена.
Угу. Не менш прекрасний.
І, і другий це Калігула, цар Калігула.
Угу.
Це його бюст.
Бюст. Дивіться, формат ось такий більш дорожчий, з такими красивими бюстами, але є ще й формат по...
Флакон в формі колони римської, римської колони.
Угу. І навіть, дивіться, такий ось є тут перлина, і ось, і ось такий якийсь...
Так, натуральний перл. І китичка така.
І китичка така, яка також прекрасна. На ній, до речі, зображена вся піраміда флакону. Окей, про що ж прекрасна Елена в бренду MDCІ?
Бренд MDCІ – це трошки інший бренд. Це не такий старий бренд, як LUBIN, але Клод Маршаль, засновник цього бренду, він дуже любить оперу, він дуже любить балет, творчість, таке мистецтво, у нього завжди звучить музика в, в його домі. І «Прекрасна Елена» – це одноіменний є балет, який розповідає про стосунки між прекрасною Єленою і Парисом.
Угу.
Бо Афродіта пообіцяла Парису найкрасивішу, найпрекраснішу жінку на всій планеті.
Афродіта. І всі ми знаємо, чим це закінчилось потім.
Так.
Ти знаєш, ну про... для мене от перші ноти – це така соковита груша.
Тому що це є такий ще одноіменний десерт, який дуже популярний у Франції, і як в кафе, коли ходив Марш... Клод Маршаль зі своїми батьками, вони замовляли цей десерт, це груша, томлена в вині, яка подається під чорним шоколадом і з морозивом.
Так. Такі, знаєте, непроста груша і піраміда просто, знаєте, на два абзаци. Класна, нелінійна, непроста. Покладу сюди блотер, хочу дочекатися бази.
Бертран Дюшафур робив цей парфум для Клода Маршаля.
Оу!
Да, Клод Маршаль, він з дуже іменитими парфумерами співпрацює. І тому тут така, як шкірка від груші оксамитова.
І такими, такими забарвлена спеціями, дуже, дуже красиво.
Так, спеціями трохи, і трохи лікеру.
І, і алкоголь. Куди ж без алкоголю? Від чогось простого до чогось складного. Наступний парфюм Наталя обрала – це Кюр Кавальє. Наскільки я знаю, він присвячений полководцю, який ось зображений.
Який йде в атаку, це дуже велике полотно, бо це, ці парфуми, ця лінійка парфумів, вона так і називається «Портрети».
Угу.
І це один з парфумів, присвячений портрету, це дуже велике полотно і такий же грандіозний, гучний героїчний парфум.
Угу. Ну, що ж може бути гучніше за шкіру? Ну, дійсно, шкіра, вона обрамлена такими ось трохи цитрусами, і дійсно, от етикетка зображує те, що в флаконі.
Так?
Він войовничий, показний, зі стержнем, буде притягувати о, увагу. Не знаю, чи є тут троянда, а ось ми можемо подивитися. Ага, уд, троянда, боби тонка, ваніла і мед. Ну, звісно, куди ж без шафрану?
Так, ну це ж уд, шафран.
Окей, окей, ну такий, знаєш, непростий мікс.
Ні, ну так це ж і не, не такий простий кавалеріст.
<laughs> Так, так, так. Якщо ви хочете когось завоювати, чоловіки, зверніть на цей бренд і саме на цю композицію Cuir Cavalier. І останній парфюм в цьому бренду, який ми обрали, називається
Галантні Індії.
Угу. Ось так, о, така ось презентація.
Це теж парфум, присвячений одноіменній оперу-балету Рамо вісімнадцятого сторіччя. На ті часи було це таке модна така течія, коли опера-балет був з розкошними костюмами, декораціями. І він присвячений подорожі, бо на ті часи всі невідомі якісь країни, далекі, називалися Індіями.
Угу.
І він присвячений подорожі до е- Перу, потім подорож була до Персії, до Північної Америки, де були інді... індіанці.
Угу.
І чому галантні? Тому що на ті, на ті часи в Європі по лібретто цієї опери забули про кохання, про теплі стосунки, а були війни. А в заморських країнах люди дуже бережно відносились один до одного, у них був культ кохання і поваги. І тому це такі галантні почуття.
Угу. Почуття. Ну, що я хочу сказати? У мене був час посидіти, потестити цей парфюм. Я хочу сказати, що він дуже злагоджено звучить, але тут можна виділити такі спеції, як коріандр та е, впізнавана кориця. І наскільки я знаю, автором цього парфуму
Сесіль Заракян, а Сесіль Заракян – це королева спецій.
королева спецій. А, він дуже крутий, такий томний, комфортний. Я думаю, що він може навіть позмагатися з Пеш Кардиналом, хітом продажу в марті.
Окей, друзі, і переходимо до наступного стовпа, можна сказати, такого стовпчика французької парфюмерії від бренду David JOURQUIN. І наскільки я знаю, тут дуже багато шкіряних табачних таких ось ароматів. Хто він такий, цей Девід?
Девід Журкен прийшов в парфюмерію з світу моди, тому і такий бренд дуже стильний, красивий, гарно оформлений. І Девід Журкен, він народився в Гваделупі і дуже любив оці базари східні, де теж багато фруктів і спецій. Любив, як пахла шкіряна, шкіряний одяг його мами, які парфуми вона наносила на себе. Потім запах оцих натертих мастикою полів, підлоги, натерти, да, натерти мастикою підлоги.
Підлога.
І в, у, в кабінеті його батька стояв шкіряний диван, і батько там курив кубинські сигари.
Угу. Я хочу звернути увагу на оформлення цього ф-, флакону. Він зроблений, ось оформлений вручну. Оця ось кофра, да, він знімається, і ви можете побачити скільки рідини.
Так.
Дуже круте оформлення. До речі, о, це один із моїх фаворитів бренду. Це мандаринова шкіра. Ми купили цей парфюм моїй подрузі. Вона його купила в форматі парфуму. Каже, а, що старт дуже гучний, трошки треба почекати, але він ловить компліменти просто раз-два. Е, Дуже рекомендую спробувати саме цей парфюм. І він такий ось...
Так. І Девід Журкан випускає парфуми в парі, і, і у нього е, такий вранішній парфум, більш свіжий, це з мандаринами.
Угу.
І вечірній парфум більш томний, насичений, м'який. В даному випадку це кюр табак. Це шкіра з табаком, з цигарами.
Угу.
Тут дуже гарні обіграні пачулі, вони м'які і з такими табачними нюансами.
Угу. Ну, ти знаєш, якщо поставити на ваги, то для мене виграв вра-, вранішній варіант.
Ранна пташка.
Так, <laughs> рана пташка. Друзі, і друга пара у нас це...
Кюр де Рев – це аромат, який перекладається як сон або мрія.
Угу.
А коли прибрати апостроф, то R – це як red. Бачите, тут такий червоний,
Шкіряний чохол.
червоний шкіряний чехол.
Червоне яблуко, а Ева – це Єва, яка скуштувала це яблуко.
Угу. І коли вона скуштувала, вона стала вже вечірньою. І саме вечірня версія мені подобається найбільше.
Pure Altesse.
Вона така томна, тягуча, манка, просто нереально красива.
Да, це як вечірнє кабаре, і ти розкачуєшся в ритмі джазу, і в тебе бокал з якимось гарним напоєм, і ти куриш або не куриш, або скрізь курять.
Угу. Та насолоджуюся життям в затишній такій атмосфері.
<laughs> Сигарели.
Мене цей бренд вразив. Я його тестив в минулому році влітку і просто захопив. Це дійсно те, що може вас вразити. Зайдіть, потестіть, крутий бренд, і він тільки представлений в Жані. Дякую, що ти отак вистояла, як боєць до кінця це відео, тому що нас відволікало.
Будь ласка.
Це дуже важко, знаєте, зібратися і вистрелити отак от феєрверком. Але ми це зробили, бо нам все до снаги.
Бо ми ж українці.
Так, ми все вистоїмо. Друзі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з пасхальними святами, радості вам, затишку, безпеки, любові вам та вашим сім'ям.
Да, і задоволення від парфумів.
Так, до скорих зустрічей, бувайте, лайкайте, підписуйтесь на Телеграм, коментуйте це відео, це допомагає продвинути український контент. І слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.